Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Freelance Music. Мене звуть Євген Kazantsev, і у цьому відео я покажу вам, як завдяки штучному інтелекту можна створити аудіотрек, який точно підійде для будь-якого з ваших проєктів як бекграунд. Цей сервіс називається Mubert, він дуже простий, у безкоштовній версії кожен може створити до 25 треків. Поїхали, подивимось, як це працює. Нам треба просто написати жанр чи опис майбутнього треку, або навіть просто загрузити якесь фото, і на основі цього буде створено для вас трек. Давайте послухаємо, що у мене вийшло. І так, хіп-хоп, лоу-фай на 1,5 хвилини. Поїхали!
Descending 6,000 feet, airfield in sight, Echo Whiskey Zulu 1994. 294, 294, 294, 294.